Всесвітній день філософії відзначається більш ніж у 70 країнах-членах ЮНЕСКО. Дата була запроваджена саме цією спеціалізованою установою ООН і відзначається щорічно у 3-4 листопада. Після включення до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Одесі спостерігається новий поштовх розвитку філософії і дотичних галузей, зокрема літератури.
В Одесі відкривається така чудова установа, офіс Одеса, місто, літературне місто ЮНЕСКО. І я була запрошена головою цього офісу Майєю Демірлі, яку знають і перекладачка, поетеса, суспільна діячка, бути в такій раді, яка поряд з цією організацією співіснує. І це я дуже вдячна за це, бо це дозволяє філософії увійти в такий простір поряд з літературою.
Філософським питанням залишається, коли людство навчиться жити без збройних конфліктів. Воно, на думку Інни Голубович, є риторичним.
Геракліта, який і сказав, що ворожнеча, війна та гармонія поєднані в світі, і його називали філософ, який плаче, бо він плаче про долю людства. Тобто можна сказати, що з цього тверезого осмислення природи людини та світу починається філософія, і ти можеш лише плакати. Але я вважаю, що все ж таки філософія за ці тисячоліття запровадила і інші стратегії, що робити з цією природою людиною.
Час іде, війна залишається, українці вже мають сповідувати стоїцизм, тобто досягти душевної незворушності та стійкості. Це допоможе пережити складні часи, говорять філософи.
Нам підходить ця стратегія стоїків? Ну, звісно, так. І, може, це ми навіть і відразу це показали. Да? Стоїцизм і стоїчна настанова. Я не думаю, що це настанова, яка виховується з часом, тренується. Це якась також внутрішня позиція, яка може бути тобі притаманна. Ми просто диво побачили, які наші люди.
Філософія – це не просто роздуми, вона може бути практичною. Філософські практики включають у те, як людина живе у повсякденному житті, як розподіляє свої справи, говорить Інна Голубович. Життя українців в умовах воєнного часу нагадує пограничну ситуацію, коли людина на межі постійно, майже щодня стикаючись з ситуаціями, коли виникає небезпека для життя. Чого вартують тільки постійні повітряні тривоги і атаки? І досвід філософських знань у цьому плані говорить наступне.
Ми постійно живемо в пограничній ситуації. Коли ми про це забуваємо, це не життя. Граничність, межевість між життям та смертю завжди поряд, а ще граничність, знаєте в чому? Між життям, ну, таким рослинним, да, нібито ти забуваєш про призначення людини, і між життям На висотах духу.
Основне покликання філософії – перетворювати на краще як суспільство, так і людину. Тож, якщо у реальному житті ми бачимо буремний і бурхливий світ, зовнішні обставини постійно змінюються, то можна зайнятися своїм внутрішнім, говорять філософи, спробувати віднайти у ньому місце для балансу та гармонії.